1800 гривень, друзі. Ну, я не знаю, куди ще можна дешевше за такий універсальний, якби взагалі інструмент від Одону. Да? Це у нас шабельна пила 21 FJ модель. Давайте подивимося, як вона виглядає. Хочу ще раз помітити, що це є універсальним. Це не пила, це не секатор. Їй можна працювати і по дереву, і по металу, і по пластику. Пілочку ми маємо в комплекті. Зараз ми також продемонструємо, як її і вставлять. Ось вона. До неї йде, як ми бачимо, два акумулятора. 21 вольт на 2 ампера на годину. Давайте включимо. І також можна регулювати, тобто, якщо ми повільно нажимаємо, то воно і так і працює. Більше і максимум. Так, далі ми маємо що? Ми маємо ой, ту зарядку, таку штикову з індикацією. Давайте покажемо, що з пилочкою ми можемо зробити. Дуже елементарно воно всовується сюди. Ми просто беремо, отак от прокручуємо це і вставляємо. Оп, воно зафіксувалося, перевірили для безпеки. До речі, тут ще є фіксатор, тобто так, для безпеки. Тобто, якщо воно тут, то курок не стискається. Нажимаємо. А, акумулятор, йо. І ось так воно працює. 1800 гривень, друзі, за таке, я не знаю, це халява реально. Що ще сказати? Нема більше що сказати.